Вітаю, і в нас засідання клубу юних червонів з нами Віктор Литовський. Віктор, вітаю вітаю вас, ради вас бачити і чути. Вітаю всіх глядачів і підписників з каналу. Доброго дня! Скажіть а взагалі з днем літнього сонцестояння якось треба вітати. Скоріше за все, доброго дня, довгого дня. Найдовший день, найенергійніший день. І сонце воно зігріває, сонце воно взагалі з точки зору днівесного світила і магічної складової. Нас е сонце місяць це така проти, протилежні е небесні світила, котрі використовували, цикли котрих завжди використовувалися, наприклад, там ворожбії, е або, е в ворожбі або в, в певних ритуалах. І ми продовжуємо цю традицію, не дуже далеко відходячи від того, що 50, 100, 200, 300, 500 років тому робили наші пращури. З точки зору сьогоднішнього дня в нас я перечитував дуже часто коментарі під ритуами, які ми запускали. І магія повинна бути простіша. Тому сьогодні ми не шукаємо корня мандрагори, ми не шукаємо намитих цвинтарних кісток і е, мертву воду використовувати не будемо. Е, основою сьогоднішнього дня нам необхідно буде підготувати свічку. Нам необхідно буде будь-яку будь свічку, це може бути церковна свічка, це може бути декоративна свічка. Нам необхідно підсилити дію ритуалу саме за рахунок вогню як одного з елементів стихії, котрі ми будемо використовувати сьогодні. Друге, те, що нам необхідно буде використати, це стихії землі, але стихія землі в нас буде сьогодні слугувати звичайно. Кухонна сіль, котра є в кожному будинку у кожній господині. Третє, нам необхідно буде використати взяти склянку води. Склянку води звичайної проточної води можна з під крану, не обов'язково, щоб це була джерельна, не обов'язково, щоб це була бутильована якась вода, не обов'язково, щоб вона була освячена. А, наступне, що нам необхідно буде підготувати, це шнурок, мотузочка. Будь-якого будь кольору, буде червона, буде червона. Головне, буде... беріть таку, щоб вона була як шерстяна, щоб її було зручно в'язати з вузли. І е, необхідно взяти фотографію воїна або ту людину, котру ви чекаєте, котра може знаходитися зараз е, на лінії зіткнення, за котру ми переживаємо, е, котра можливо зникла, і ми не маємо ніякої інформації е, про неї. Чекаємо, хоч якоїсь вісточки. Е, можливо, людина, котра знаходиться в полоні, котру ми так сильно чекаємо, так само. Щоб вона найскоріше повернулася з цього полону. І е, коли в нас підготовлена свічка, сіль, вода і мотузка, е, ми можемо додати фотографію цієї людини, поставити перед собою для того, щоб ліпше візуалізувати, ліпше е, уявити цю людину. Тому що в мене є приклади людей. Е, Нещодавно я спілкувався з, з однією своєю знайомою в неї е чоловік в полоні, вона, вона його не бачила більше трьох років, і вона сказала таку страшну річ, вона каже: я почала забувати його голос, як, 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 як ну, інтонацію голосу. І три е е роки це дуже великий е термін, великий час. Тому бажано все ж таки взяти фотографію для того, щоб не просто уявляти, для того, щоб не просто концентрувати свою увагу, а для того, щоб проекція була якомога ліпшою. Можемо додати певної езотеричності, взяти певні благовоння для того, щоб почистити простір перед початком ритуалу. Спокійно ми це робимо, і в контексті ситуації ліпше, щоб це робила. Ми дуже часто закликаємо казати, кажемо, що візьміть там, долучайте своїх дітей, долучайте своїх батьків, долучайте всю сім'ю. Тут треба навпаки взяти зробити це сам на сам, взяти сконцентрувати максимальну увагу і правильно сформувати запит. І бажано вимкнути всі гаджети, телевізори, телефони, сісти в тихому, спокійному місці після того, як ви за бажанням очистите простір за допомогою благовонь або тої ж самої свічки, навіть декоративної, візьміть її, під підпаліть, поведіть е навколо себе, зробіть таку спокійну енергетику і тихо, спокійно. Продумайте кожну мить, кожен момент, кожну дію, котру ви будете робити. Що ми робимо? Ми ставимо перед собою фотографію воїна. Ми ставимо перед собою склянку з водою. При цьому ми можемо її трошки потримати в руках, посидіти, подивитися на воду. Можна також у воду додати дрібку солі. Котру ми підготували заздалегідь. Але ми всі ще будемо використовувати. Поставити дворуч з водою, з склянкою, з водою в сіль. Після того, як ви поклали фото воїна перед собою, нам треба взяти цей вузлик. в цю який? Мотузку, і чітко закрити очі, уявити, як людина виглядає, уявити всі моменти, котрі пов'язані, котрі турбують вас в контексті саме цієї людини, і сказати наступні слова. Ми ці слова запишемо, вони будуть під відео. Ми кажемо, беремо, наматуємо так от на два пальці, уявляємо людину, про котру думаємо, або дивимося на фотографію цієї людини і кажемо, що я наше ім'я. Тобто, в нашому випадку, я Віктор, дитя роду, у День сили, у День світла, прошу і промовляю. Хай мій воїн, Миколай. Наприклад, Миколай, в мене є знайомий Миколай, за котрого я дуже сильно переживаю. Хай мій воїн Миколай знайде дорогу додому. Хай його веде світло, хай тінь розійдеться, хай вузол долі розв'яжеться, хай буде шлях чистим і відкритим. Після того, як ми це сказали, ми беремо і зав'язуємо перший вузол. Тут у нас виходить один вузол. Далі ми е, спокійно, дуже дуже е, не як це правильно сказати, не куди не, не спіша, У, уявляємо дорогу. Уявляємо дорогу, як людина, я не знаю, може сідає в, в автобус, може сідає в якусь машину. Як він зачиняє повільно двері, як, або якщо це автобус сідає на крісло, уявляємо максимально детально, що поруч з ним можуть сидіти ще люди, і е, уявляємо ситуацію в форматі того, що як правильно це сказати. Е, те, що ми хочемо побачити, почути в реальності, щоб ми провізуалізували шлях цієї людини від повернення, наприклад, з полону або повернення з передової, або з, з, знайдення якоїсь вісточки з людини від людини, котра зникла безвісті, і е, нам треба буде зав'язати ще три вузлики. На, на саме місце. Перший вузлик ми зав'язали перед тим як почати. Другий вузлик ми зав'язуємо і кажемо зав'язуємо страх, нехай відійде. Третій вузлик. Зав'язуємо зло, нехай згорить. І кожен, кожен вузлик, коли ми робимо, ми візуалізуємо момент. Страху, що він спокійний. Ми можемо візуалізувати моменти, коли ми кажемо, про зав'язуємо зло, можемо візуалізувати нашого агресора, нашого ворога. І третій вузлок – «зав'язую шлях, щоб вів додому. І уявляємо, що людина, про котру ми думаємо, підходить до брами. Будинку підходить до вхідної групи нашої квартири або оселі, стучить, стукає, або ми бачимо людину, тут дуже важливо, щоб вона не просто йшла по якомусь шляху, а що вона зайшла в наш будинок, бо будинок хату оселю байдуже. Ми розуміємо, що воно відбувається трошечки інакше. Але нам треба візуалізувати і убити, як людина переступає поріг нашої, нашої оселі. Після цього ми беремо о, цей, цю матусочку і вкладемо просто ну, абалять в солі. Сіль вона по-перше буде слугувати додатковою такою складовою, яка допоможе очистити. Не просто простір, а прибрати перепони, котрі будуть заважати, котрі можуть заважати повернення цієї людини додому. Можна взяти, поки воно в солі стоїть дати 5-7 хвилин. Це не той ритуал, котрий потребує швидкості. Тобто максимально ви можете розтягнути цю ситуацію до півгодини, тобто уявляючи повернення добре, візуалізуючи моменти, котрі пов'язані безпосередньо з поверненням людини додому. Після того, як цей вузлик відстоявся хоча б 5-7 хвилин у солі, нам треба його пропалити над, над водою. Тобто, наше завдання, яке ми взяли вузлик, достали з солі, він буде у солі. Взяли так само його е двома руками, і е чому кажу, щоб брати шерстяну нитку, щоб вона не була хімічна, щоб вона не почала просто плаватися, щоб вона е почала горіти. Е після того, як ми взяли вже солі, достали. Поставили над вогнем саме вузлик, і, проговорюючи слова, нам треба його спалити, щоб спалилася ця центральна частина. І в нас залишиться два кінчики, котрі ми вже опустимо в воду і воду після цього ми з зільємо. Говоримо ми на над горящою свічкою наступні слова. Сонце стоїть, сила веде, слово сказане, нитка сплелась, дорога відкрита, серце чекає, повертайся, Миколай, дім чекає. Після того як ми це зробили, прочитали, читаємо один раз, ми пропалюємо, пропалюємо цей вузлик над вогнем. І в нас е, залишається два невеликих шматочка о, шнурка, який буде, мотузки. мотузки. І, і, і ці два невеликі шматочки мотузки ми кладемо вже у воду. Після того не треба вставати, біжати по своїх справах. Треба максимально, о, як сказати, відійти. Уявити, що ми вже отримали те, що бажали, уявити ситуацію, як вам правильно сказати, уявити ситуацію, яка вже відбулася, тобто, наче, наче людина дійсно зайшла, і тут дуже сильно ми зазвичай використовуємо або місце сила, а тут в нас в основі не просто вузликова магія. У нас є момент співпраці з декільками стихіями одночасно. Ми підпитуємо наш запит за рахунок дня сили, і ми підпитуємо наш запит за рахунок наших бажань, наших думок, наших мисліформ, котрі будуть слугувати такою дієвою розчільною силою для даного ритуалу. Що ми робимо з водою? Е, воду ми зливаємо, тут дуже важливо, не в унітаз, не, в, анітаз, не в, в де інде, не в, в раковину. Е, бажано підлити її під е, перше, перше дерево, перше дерево, котре знаходиться біля вашої? Оселі, тобто вийшли, подивилися, де, де перше дерево стоїть. Неважно, неважливо це плодоносне дерево, не плодоносне дерево, будь-яке, але наше, щоб воно було поруч. А, якщо ми знаходимося за кордоном, немає різниці. Якщо ви в Німеччині, в Італії, в Іспанії, а, чоловік, брат, а, син знаходиться за, на, в полоні або на інші території. Ви робите це так само. Ми робимо підв'язку не стільки до місця, си, місця вашого знаходження, а робимо підв'язку до, до вас, тобто до тих, хто сьогодні буде приймати участь в цьому ритуалі. Бажано емоційно не зливатися, тобто не плакати, не сумувати, не культивувати злість, а Максимально спокійно, зважено пропрацювати цю ситуацію. Зливаємо в воду під дерево і після цього намагаєтеся вивести себе ще більше в стан спокою, що все вдасться, все вийде, все реалізується і все вийде наліпшим. Найліпшим чима інструкції детальні в нас будуть написані нижче під відео, і з рекомендацій на ну, що сказати. Не розпилюйтесь дуже часто ми, ну, в мене є знайомий Микола, котрого ми чекаємо дійсно. І там така не дуже легка ситуація. Але е, вони є ще знайомі, котрі зараз або на війні, або безлісті зникли зникли, і ми не пропрацьовуємо всіх одразу. Тобто, одна людина повноцінно може пропрацювати. Ще ну, одну людину. Не робіть 2, 3, 5 вузликів, тому що воно може спрацювати, як вам правильно сказати, роз, розсіяти просто наші бажання, і ми не зможемо сконцентруватися. Фотографію ми залишаємо, ми її не викидаємо, не палимо, вона залишається вдома. Сіль не сказав. Після того, як ми Взяли вузлик, замочили воді, ну, поставили залишки солі ми також в цей склянку з солью можемо пересипати. Склянку, І з водою. склянку з водою так. Тобто в нас нічого не залишиться, свічка залишиться вдома, ми її можемо використовувати, сіль піде у воду. Мотузка піде у воду, вода виліться, залишками, вузлика вилиться під дерева. Пропрацьовуємо, ще раз скажемо, пропрацьовуємо моменти, котрі можуть стосуватися безвісті зниклих. Ми візуалізуємо тоді, що вісточка, якась новина, якась інформація, котра нам конче необхідна, наразі, вона стає. Не просто бажано, вона стає реалізованою. Якщо людина в полоні, візуалізуємо повернення в полон, Якщо людина зараз на фронті, візуалізуємо повернення безпечним, комфортним чином, цілим, здоровим і тому подібне. Візуалізувати візуалізувати тихо, спокійно і вивести себе в стан такого дзен спокою наприкінці, щоб нас була. Приємна легкість, і ні в якому разі ми не виводимо в себе емоційний, не емоційний негативний стан. Тобто не плачемо, не рюмсаємо, зібрано, проводимо цей простий, безкорні мандрогори, ритуал, котрий кожна, кожна дружина, мама, тато не обов'язково що це робив. Робила представниця роду сама жінка, це може бути і чоловік, і брат, і батько, і сини, племінник тощо. Візуалізуйте. Після того ми можемо просто подякувати, коли ми вилили вже цю воду, підняти, підняти свою голову. До неба, до сонця і подякувати це небесне світило за надану можливість пропрацьовувати цей ритуал. Зазвичай ми з вами пропрацьовуємо ритуали в вечірній час доби після заходу сонця. Сьогодні в нас є унікальна можливість пропрацювати це до заходу сонця. Сьогодні буде довгий день. 21 числа буде довгий день, і в цей день необхідно використати по максимуму. Досить часто я не люблю, але так є така ситуація, що ми інколи запізнюємося на етери, і спеціальна інформація для тих, хто запізнюється. Або там прочитали пізно, вже 21 число пройшло. E, насправді можна робити це напередодні. Або максимум це на день, на день після 21-го числа. Тому можна брати таке віконечко: 20, 20, 21, 22 число. Якщо не встигли 21 -го, -го числа, І я інструкція, взяла, зробили це 22 число. 23 вже буде запізно. Я вам дуже дякую, Вікторе. Я вам дякую. Друзі, робіть, робіть наодинці, і хай якнайшвидше кожен воїн, а, хто в полоні, хто на війні, цілими неушкодженим, повернеться додому. А, скористайтесь можливостями цього дня. Тримаємо стрій та настрій. Всі А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.